Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. І Біблія говорить, що Бог має силу збагатити нас усякою благодаттю і усяким земним благословінням, благоволінням. Усяка благодать. Ти можеш запитати, а що, є багато різної благодаті? Так. Милість Божа – це благодать. Любов Божа – це благодать. Те, що зробив Ісус, це благодать. Кров Ісуса Христа пролита за нас, Його тіло ломиме за нас. Це благодать Божа. Слово Боже – це благодать. Дух Святий – це благодать. Народження згори, коли дух людини народжується згори, це благодать. Прощення, яке Бог дав нам у Христі Ісусі, дар праведності, це благодать. Біблія говорить, Бог багатий милостю, по, ви, по великої своєї любові до нас, до людей, простив нам во Христі Ісусі всі наші гріхи, оживотворив нас за Христом. Написано, благодаттю ви спасені. Спасіння – це благодать. Тобто народження згори – це благодать від Бога. Віра, яку ми маємо, яку ми приймаємо, коли ми народжуємо згори, і ми потім себе називаємо віруючими. І за чого ми себе називаємо віруючими, християнами? Тому що ми прийняли від Бога віру. Це благодать. Віра Божа, як благодать, є тільки у народженого згори. В дусі у народженого згори є сила віри. І ця віра, вона як у воскресшого Ісуса. Це та ж сама віра, як у воскресшого Ісуса. Алілуя! Це благодать, дана нам від Бога. То, що дух людини народжується згори, це благодать. Помазання від Духа Святого. Помазання від Духа Святого. Біблія говорить, коли людина народжується згори, Дух Святий приходить і поселяється в дусі людини. І тіло людини стає храмом живущого в ній Духа Святого. Це благодать. Це благодать від Господа Ісуса Христа, від Бога Отця. Дух Святий в нас, помазання від Духа Святого, яке вчить нас, це благодать. І все я веду до того, що благодать нам дана не для того, щоб грішити, не для того, щоб робити зло. Все зло і гріх від сатани.
Но люди участвують в тому, щоб це зло проявлялося, щоб гріх проявлявся. Зло і гріх розпространяються на землі через людей. Но ми, як християни, як віруючі, як діти Божі, не повинні в цьому приймати участь, щоб бути розпространителями зла, гріха, щоб підтримувати зло і гріх в будь-якому прояві, в словах, вчинках. Маленький гріх, великий гріх, маленьке зло, велике зло. Зло є зло, гріх є гріх. І благодать нам дана не для того, щоб народжений згори жив просто так, як він жив до цього. Да, Бог любить, але Він дав нам свою благодать не для того, щоб ми нехтували Його любов'ю. Коли народжений згори грішить, робить зло, просто потім говорить, ну я ж по благодаті Божій живу. Ні, така людина пренебрігає благодаттю Божою. Павло каже, дивіться, щоб благодать Божа не була даремно вами прийнята. Щоб та благодать, про яку ви говорите, щоб це не були просто слова, а дії нема в реальності, сили немає в реальності, прояву господства немає в реальності. Тому Павло і каже, що Царство Боже, воно не просто на словах, але воно в силі. Тобто ми, ми не повинні сьогодні просто казати про благодать, про Ісуса Христа, про Бога, а також повинна бути реальність сили благодать, прояв благодаті. Тому Біблія говорить, Бог силен збагатити вас усякою благодаттю. Відкупленням від прокляття нищети – це благодать Божа. І Бог збагачує благодать. Радість від Духа Святого, навіть в труднощах, це благодать від Бога. Павло пише, дивіться, яку благодать мають церкви македонські. Вони серед великого горя, труднощів ізобілують радостю. Павло каже, я свідок. Він це бачив, він був там присутній. Він бачив цю благодать від Бога в житті тих людей, які переживали труднощі. Павло і сам часто переживав труднощі. Він каже, я вмію жити вірою. І він, Павло каже, благодаттю є то, що є. Галілуя! Галілуя! Так, благодать Божа. Коли ми народилися згори, ми прийняли благодать від Бога. І далі ми живемо благодаттю, да. Далі ми живемо Словом Божим, далі ми живемо вірою, далі ми живемо іменем Ісуса, далі ми живемо любов'ю Божою, милостю Божою, далі ми живемо Духом Святим, як Дух Святий веде, як Він себе проявляє. Це все благодать.
Не приймати участь в гріхах цього світу – це теж благодать від Бога, це способність від Бога не робити зло, дане нам людям во Христі Ісусі. Це наше рішення, це наше право вибору. Жити по благодаті. Благодать – це не містика, це не якась фантастика, вимисел людський. Сьогодні багато чого приписують, кажуть, це благодать, це дари Божі, це чудеса Божі. І нічого немає спільного з цього з Богом. Алілуя! Хвороби – це не благодать Божа. Гріх – це не благодать, неміч, війна, прокляття – це не благодать від Бога. Як Бог нас вчить, веде, наставляє, як Він себе проявляє. Це не благодать. Благодать вчить нас жити вірою. Благодать вчить нас любити людей. Благодать вчить нас приймати любов від Бога Отця. Благодать вчить нас, що Бог не дає зло. Благодать вчить нас, що гріх не від Бога, що будь-яке прокляття не від Бога. Благодать вчить нас вірити в ім'я Ісуса. Благодать від Бога. І колись я задавав такі вопроси, в собі я так розмишляв Богу. От як? Як привести до Бога молодь? Як люди можуть прийти до Бога? Як злі люди можуть змінюватися, перестати робити зло? І в мене тоді була відповідь. Тільки по благодаті Божій. Це може зробити тільки Божа благодать. Своїми людськими силами це важко. Да, ми приймаємо участь в тому, щоб Божа благодать проявилась. Ми приймаємо участь в тому, щоб сила Божа проявилася, щоб проявлялись дари Духа Святого, щоб Слово Боже работало, щоб Бог був прославлений, щоб ім'я Ісуса було прославлено. Ми беремо ім'я Ісуса і во ім'я Ісуса забороняємо сатані, возлагаємо руки на хворих, і вони стають зціленими. Це є благодать Божа. Ну ми не повинні бути тими людьми, про яких говорить Біблія, що вони устами чтуть Бога, а в серці удаляються від Нього. Ми не повинні бути тими людьми, які говорять устами про благодать, але не мають реальності її сили, її прояву. Ми, християни, діти Божі, не повинні бути тими, хто говорить про благодать, а в той же час злословять, ругають, проклинають.
Говорить про Бога те, що Бог не робить. Алілуя. Благодать нам дана, щоб навіть коли ми згрішили, навіть коли ми щось зробили невірно, благодать від Бога, вона веде нас сміливо до Бога приходити і казати: да, батько, отець, я був неправ, пробач мені. Біблія говорить, коли ми сміливо приходимо до Бога, ми отримуємо милість і ми одержимо, отримуємо від Бога благодать для допомоги. Для допомоги, щоб більше не робити того ж гріха. Для допомоги, щоб піти далі в силі від Духа Святого. Для допомоги, щоб мати розуміння, як поступити. Це благодать від Бога. Алілуя. Алілуя. Так, нам дана благодать від Бога. Для того, щоб дійсно жити вірою, як в трудні часи, так і в легкі часи. Нам дана благодать від Бога, щоб розуміти, що гріх не від Бога, що від Бога є добро. Нам дана благодать від Бога. Це Дух Святий, Він веде нас, Він наставляє нас. Він допомагає нам жити вірою, Він допомагає нам приміняти Слово. Одне іншим не заміниться. Буває таке, що ми беремо якесь Слово Боже і ми його приміняємо до чогось, а воно сюди не примінимо. Є Слово Боже, яке говорить про майбутні часи, а є Слово Боже, яке говорить про зараз, те, що нам потрібно зараз. І благодать вчить нас. Благодать від Бога, вона вчить нас цьому. Алілуя! Алілуя! Так, Бог з нами, Він за нас. Алілуя! Ісус Христос, Він Господь. Наші тіла – це храм живущого у нас Духа Святого. Дух Святий в нас. І Він проявляє себе через дари. І це є благодать від Бога. Алілуя! Во ім'я Ісуса. Амінь.